Для людини з прізвищем Саакян, що ти не скажеш, воно одразу буде тенденційним з самого початку сприйматися, а тим паче, якщо стосується Азербайджану, а тим паче, якщо стосується ситуації, яка є вкрай емоційно зарядженою. Але все ж таки, перше, до чого я би закликав би всіх, до прагматизму. І перш за все тут звертаюся до українського суспільства. Міжнародна політика не терпить емоцій. В міжнародній політиці є цінності і є інтереси. І через ці два регістри можна аналізувати ситуацію. Але там немає емоцій, там немає любові, симпатії, емпатії і так далі. Вона має своє друго, третє, п'яторядне значення. І якщо йти за емоціями в міжнародній політиці, то ви ніколи не досягнете свого, тому що вас будуть водити за носа, ви будете весь час реагуючими. І прогнозовані емоційні реакції суспільства роблять його легкою здобиччю для того, щоб їм маніпулювати. В розрізі Південного Кавказу нам потрібно тримати голову холодною не просто наскільки це можливо, а взагалі в мінусовій температурі. Бо конфлікт між Азербайджаном і Вірменією – це хронічний, довготривалий конфлікт, в якому є своє розуміння справедливості з обох боків, а формула світова, що країни мають мирно знайти рішення. І, власне, негідник той, хто воєнним шляхом намагається його вирішити. Тому наразі, наприклад, ми бачимо, що Азербайджан потрапив в немилість світову, тому що вони пішли на воєнний виток протистояння. І ясно, що Азербайджану склалися умови геополітичні, в яких він це зміг зробити, і він використовував все, що потрапляє під руки, для того, щоб нав'язати свою волю. І Росію використовував, і інше. Останній виток – це була спільна операція Росії і Азербайджану, тому що Росія хотіла посилити свій вплив на Вірменію, і, відповідно, розмінною монету мало стати те, що таким чином буде повалено режим Пашиняна прозахідний, який прийшов за результатами революції, і Росія посилить свої впливи там через те, що Азербайджан переходить кордон Росії. Через це Сполучені Штати надіслали свої війська на навчання екстрено, і в цей же самий момент там знаходилися американські війська разом з вірменським, проводячи навчання. Хоча Вірменія є формальним союзником Росії в рамках ОДКБ і Білорусі. Але Білорусь постачає озброєння Азербайджану і не продає озброєння Вірменії. Росія продає озброєння і Вірменії, і Азербайджану. І за рахунок контролю за цим якістю і кількістю озброєння тримали необхідний собі баланс сил. Карабах взагалі знаходився спочатку, там клан, орієнтований на Москву, який захопив на довгі десятиліття вірменську політику. І згадаємо, як це відбулося. Через теракт в вірменському парламенті. Літвіненка, розвідник російський, якого напоїли полонієм свідчив, що цей теракт в вірменському парламенті тоді радикальної групи був організований ФСБ для того, щоб зірвати мирні домовленості між Азербайджаном і Вірменією, тим, що еліти вірменські тоді на хвилі перемоги в першому витку війни, коли вже війна дійшла до Вірменії, а потім Вірменія контратакувала, зайняла Карабах і зайняла ще райони Азербайджану, окупувавши їх. Що, власне, тоді були готові Азербайджан і Вірменія домовитися. Росія вчинила теракт і привела карабахський клан, який сказав: ні, ніякої зради, ми будемо контролювати все, і азербайджанські території, і Карабах контролювати, і, власне, захопили вірменську політику. Далі Пашиняном цей був скинутий клан. І Росія зробила такий собі переворот всередині Карабаха і привела до маріонеток, які злили Карабах в момент наступу Азербайджана. Російські миротворці відійшли, віддали ще в полон тоді вірмен, які знаходилися на цій території, і багато іншого. Тобто ситуація строката, має свою довгу історію тощо. Там немає для нас союзників. Обидві країни утримуються від України. Там можуть бути наші симпатії, емпатії на боці кого завгодно. Азербайджан відновлює територіальну цілісність, міжнародно визнану. Так, звісно, багатьом це може не подобатися, зокрема тим, хто є вірменами. Чому? Тому що Карабах, так само як і Чечня, користувався конституційним правом в рамках Радянського Союзу на вихід з Радянського Союзу, будучи автономією в рамках союзних республік. Але і по Чечні, і по Карабаху світ не готовий був до цього, він не сприйняв цього. Не дивлячись те, що вони пройшли всі ці процеси, і там, і там почалась війна. В Чечні проти Росії визвольна, в Карабахі проти Азербайджана. Але світ сказав, що Радянський Союз має розвалюватись тільки по лініям союзних республік. Якщо ми допустимо, що автономії, хоча це було записано в Конституції Радянського Союзу, почнуть виходити з союзних республік, то тоді почнеться великий хаос, тому що Росія піде фрагментуватися і інші. Коротше, світ на це не готовий. І сказав наступне. Територіальна цілісність Азербайджану визнається в кордонах Азербайджанської Радянської Республіки, але має бути захищено права етнічної групи вірмен в Карабахі, які там існували впродовж століть, і там знаходяться храми вірменські там 4 століття. Це взагалі просто для розуміння, для вірмен Карабах – це одне з сердець цивілізації вірменської, і там була столиця дуже часто вірменської держави, і взагалі там знаходиться більше навіть артефактів і спадку вірменського, ніж на багатьох інших територіях Вірменії. Сама Вірменія – це Київська область, власне, а по населенню це менше Києва, просто для розуміння масштабів. І в цьому розрізі ми маємо, якщо ми говоримо про розріз цінностей, то тоді маємо визначитися, хто з нами в цінностях солідарний. Ситуація буде неоднозначною, але зрозуміло, що Вірменія демократична держава, Азербайджан є диктатурою. Ясно, Вірменія є частиною західного світу, Азербайджан не є частиною західного світу, чому вони і в ШОС, і зараз в БРІКС вступають тощо. Там спадкова <laughs> монархія фактично, диктатура Алієвих.
Ясно, що по багатьох іншим ознакам там демократичності, наявність журналістів, свободи слова і так далі, явно, що стратегічно, ціннісно Вірменія для нас значно ближча. Якщо ми говоримо про інтереси, то ми маємо розуміти, що нам потрібно співпрацювати і з Азербайджаном, і з Вірменією, і нарощувати свою співпрацю в цьому. Тому кроки Алієва не можна сприймати не через призму зрада України, ні через призму перемога для України. Він не присягав Україні, щоб нас зраджувати. Він відстоював свій інтерес, будучи східним диктатором в нафтовій диктатурі, який провадить свою політику так, як вважає за потрібним, і де його суспільство, очевидно, з цим погоджується. Але й перемоги тут для України нема. Що з точки зору прагматизму маємо робити? Я погоджуюсь з тим, що має бути бойкот, наприклад, Сакара. Чому? Тому що ми не маємо дозволяти ситуації, коли нашу лояльність купують. Аля ми тут будемо з Росією, ми тут будемо допомагати їй геополітичні питання вирішувати і діятимемо проти інтересів України, проти інтересів Заходу, а паралельно з цим зароблятимемо в Україні і частину з цих грошей направлятимемо на благодійність і казатимемо, що ми ж, ну, великі донори України, тому з нами так не можна. З Туреччиною ми так діємо. Кораблі, зброя тощо. Окей, це для нас дійсно важлива зараз річ для нашого виживання, і відповідно ми готові закривати очі на те, що Туреччина виступає в певних питаннях прокладкою для Росії для обходження санкцій і для Ірану, до речі. І це співмірні речі. З Азербайджаном же в нас за рахунок того, що Азербайджан вкладає гроші в пропаганду власну, в нас зараз суспільство опинилося в шоці. Як так? Азербайджан же за нас. Скажіть мені, де, коли Азербайджан був за нас? І вони, і Вірменія голосують, утримуючись. А Азербайджан 22 лютого 22 року, за 2 дні до наступу повномасштабного по Україні, через 8 років від моменту агресії окупації Криму, підписує союзницький договір з Росією, де прописано, зокрема, співпраця.
Але це ніхто не пам'ятає. Це дуже дякую тобі, що ти за це нагадав.
Алієв їде в Москву, підписує, і там прописана і воєнна складова співпраці, що, власне, лягає потім в основу організації операції по Карабаху.
За 2 дні до широкомасштабного вторгнення, друзі. За 2 дні до широкомасштабного.
Останні витоки її Туреччина навіть дистанціювалася, і зараз можна подивитися, як і Туреччина, і Ізраїль дистанціювалися від Азербайджану. Але російський інтерес це був, бо Росія хоче отримати ще й коридор Зангезурський, так званий, екстериторіально, від Вірменії, отримати в свої руки, бо це тоді коридор через Туреччину в Сирію. Їм необхідно, щоб обходити санкції, суходольний коридор, яким вони зможуть це робити. Вірменія не надає його всіляко і не збирається, і відкрила для третіх країн з Туреччиною разом кордон, зокрема в інтересах Заходу, щоб вийти з ізоляції таким чином в умовах, коли Грузія на сьогоднішній день upливає під Москву. І тому, якщо ми говоримо про інтерес і врівноваження його, то Азербайджан ніколи не був за Україну. Він був за себе дуже прагматично на грані цинічності. І ми маємо цим користуватися. І тоді або Азербайджан врівноважує свою співпрацю з Росією рівнозначними і не менш важливим для України моментом співпраці з Україною, тоді ми кажемо, окей, це взаємовключність, в якій умовно 50 на 50. Але на словах розказувати, що ви підтримуєте нас, а діями при цьому допомагати нашому ворогу і казати, що ви такі великі благодійники, витрачаючи лише частину зароблених в Україні грошей, навіть не в Росії. Ну, Сакар же не в убуток працює, не в збиток собі.
В Україні. 100%.
Сакар – це державне підприємство, це брат-близнюк умовного російського «Газпрому», який є під контролем там путінського клану, в Азербайджані Алієва клану. Це їх сімейне підприємство. Тобто це не про бізнес в чистому вигляді.
Не дуже державне воно, відверто кажучи, так.
Ну, да, це державне підприємство в умовах, коли держава під контролем однієї родини. Ну, тобто, коли держава вся належить їм. І тому ми маємо чітко цю ситуацію використовувати. Чому я за бойкот в цьому випадку? Бо треба надіслати меседж, що ми не продаємося, що не можна кинути нам маленьку кістку і сказати, що, ну, дивіться, ну, от інші ж також так роблять. Так ні, інші, ми також виставляємо їм рахунок, як і Туреччині, наприклад. Тоді, хлопці і дівчата, з нами ми не продаємося. Відкупитися не можна, купити нашу лояльність і любов так само. Це або про прагматизм, або про цінності. Якщо про цінності, то, вибачте, Азербайджан далеко не ідеал тих цінностей, які є з нами спільними, і точно цивілізаційно нам з ними не по дорозі. У нас вчора була дискусія, ми організовували ми національна платформа стійкості, і, зокрема, дуже хорошу тезу сказав Вахтанг Кебуладзе. Він каже, категорії для опису цієї війни родом з ХХ століття не підходять. Це не цивілізаційна війна, це не війна за демократію, тощо все це пояснює лише частково її. Направду, війна йде глобальніша, і російсько-українська лише частина її, антропологічна фактично. Це війна за розуміння, що і хто є людиною. Західне уявлення, що людина – це вільний громадянин, самореалізація, цінності, гідність тощо. І східний, з іншого боку, наратив про те, що людина – гвинтик системи, частина її, колективні цілі тощо. І борються два уявлення про те, чим взагалі бути людиною. Додаю вже від себе, що тому ми часто говоримо, що росіяни не люди. Бо те, що роблять росіяни, і те, що для них є нормальним, в нас в голові не укладається і у будь-якої західної людини, що взагалі таке можливо у 21 столітті. Ну це ж антилюдяно, це ж не впадає в категорію «людина так зробити не може».
Але вони те саме говорять про нас, що ми неправильні. Чому? Яка вам свобода? Ви про що? Порядок нужен. Какая свобода? Какая самореализация? Вы что, еще ЛГБТ-тематику хотите себе? Вы хотите вот это diversity ваше і так далі? Ні, всі мають ходити, один фюрер, одна церква, одне уявлення, спільне уявлення про майбутнє, і взагалі цінності життя мають замінюватись цінностями смерті. Має бути ціле віяло у вас сенсів, чому варто здохнути, але чому жити, вам лише держава скаже і на кожній ділянці буде говорити окремо. Сьогодні варто жити заради цього, завтра ви будете робити наступне. Тому, якщо ми про цінності, то тоді, вибачайте, з Азербайджаном, з Туреччиною, з іншими державами нам якось співпрацювати не по дорозі. Стратегічно точно вони по інший бік лежать. Якщо ми про прагматизм, то тоді ми маємо випрацьовувати повноцінний порядок денний з цими державами. І я би це розводив би в стратегічній рамці і в зараз оперативно-тактичній. Тактично-оперативно, з точки зору нашого інтересу перемоги в російсько-українській війні, ми маємо діяти максимально з холодною головою і прагматично. З точки зору вибудови довготривалих стратегій і розуміння, з ким ми знаходимося в одному цивілізаційному просторі, ми маємо так само не втрачати цих контактів, вибудовувати довгі стратегії, але вони можуть суперечити часто нашим сьогоднішнім стратегіям.
Угу.
Зрештою, якщо наостанок ми візьмемо історію війн України, в усіх війнах, в яких ми приймали участь, ми завжди паралельно з цим і торгували, ми паралельно з цим займалися і дипломатією, ми займалися багатьма іншими речима, і війна завжди йшла об руку з прагматизмом. Бо те, що робить нас сильнішими, для нас зараз це ключова ціль. Те, що нас ослабляє, це точно не ті кроки, які потрібно робити. І це ключове мірило.